В небі сяє. Дай Боже, це гарний знак. Знак того, що ми, українці, сяємо вже на цілий світ. Нас усі знають. Дай же Боже нам Різдво і не одне зустріти, і тільки в злагоді в родині, і в злагоді в нашій Україні. Дорогі наші друзі, шановні наші люди, сьогодні людей багато прийшло до нас. І кожен із нас несе найпочеснішу місію бути українцем, підтримувати Україну, любити наш народ, нести обряди, традиції, все, що можемо, по крихті, але все, щоб зберегти і вберегти нашу неньку Україну. Сподіваюся, свято вам сподобається. Сподіваюся, що ви будете тут дійсно як удома, бо ми дійсно вдома, бо ми єдні. І зараз, дорогі наші люди, я щиро запрошую під ваші оплески до слова директора Українського кризового центру в Ірландії Михайла Баскіна та отця Василя. Запрошуємо! Гучніші оплески, народ!
Всім вітаю сьогодні всіх, стільки гарних, чудових людей тут зібралося. Вітаю вас всіх зі святом Святого Миколая. І, звісно, я сподіваюся, ми сьогодні всі привітаємо бійців ЗСУ. Сьогодні День Збройних сил України. Давайте поаплодуємо бійцям ЗСУ. Зараз нема, напевно, в Україні такої родини, яка не могла би з честю, з гордістю, часто з болью сказати, що рідний тато, брат, жінка на фронті. Тому ми всі тепер трошки ЗСУ, бо у нас іншого вибору немає. І сподіватися ми можемо тільки на себе, на ЗСУ і, звісно, на Бога. І хотів би в цей день, щоб не я вас вітав, я передам <laughs> трубку отцю Василю. Дякую, отче Василь, що завітали на наше свято. Оплески, отець Василь.
Дякую, Михайло. Ви знаєте, кожного року, коли ми святкуємо свято Святого Миколая, я завжди дивлюся на наших діточок. Сьогодні такі українські діточки. Знаєте, ми коли на свято Миколая дивимося в їхні очі, ми, до речі, вивчаємо одну з найважливішу річ в нашому житті. Бо в День Святого Миколая, що нас ті діточки вчать, те, що в житті є дуже багато чудес. Ми, до речі, дорослі так ускладнюємо своє життя, свої ті проблеми нас так насичують, пересичують. Ми не замічаємо чуда кругом нас. А думаю, діточки сьогодні нас навчать, як важливо вірити в чудо, бо чуд є дуже багато. А другу річ, яку ми вчимося в День Святого Миколая, що дуже важливо робити нам маленькі добрі речі, правда? Аж таких маленьких добрих речей, добрих справ, таких благих дій, благодійність, завжди починає мінятися світ кругом нас. Тому я сьогодні дуже радий бачити вас, діти, вас усіх. Знаєте, під час війни нас дуже багато речей розділяє. Нам важливо обов'язково єднатися, знаєте, особливо в ті такі тяжкі часи. Сьогодні ми єднаємося у цьому нашому святкуванні Різдва, яке швидко проходить. Ми коли задумуємося в наші колядки, ми кажемо, що на Різдво, попри всі ті наші неспокій, правда, такі ритми нашого серця, неспокою, такого болю, які переповнюють наші серця, ритм Різдва завжди лунає в такій тихій, тихій ночі. Темненькая ніч надходить, бо звізда засіяла і нова радість стала. Так що я бажаю, щоб під час цих різдвяних свят ця звізда засіяла на нашій українській землі, щоб той наш ритм Різдва, той пульс Різдва, Михайло, від сьогодні так попульсував далеко-далеко на наші ті українські землі, до кожного воїна, який захищає нашу Україну. І нехай тими нашими молитвами, нашими упованням до Святого Миколая і всемогутнього Бога молімося, щоб в нас в Україні сталося диво. А диво завжди станеться, коли ми в нього будемо вірити. Тому нехай сьогодні всемилостивий Господь за молитвами Святого Миколая благословить всіх наших українських діточок, всі наші родини, всіх наших захисників, хто перебуває в полоні, ті, хто в окупації. І нехай нашій богостраждальній Україні у ту різдвяну ніч принесе той спокій і мир. А Господь нехай охоронить кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!